Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за цей тиждень. Почнемо. Жінки інвестують краще. Соцмережі видаляють акаунти. Ріанон Рад з Британії, Каліфорнія крутіша за Японію. Новини про Apple та останній притулок Папи. Чоловіки інвестори заробляють менше за жінок. Давайте одразу визначимося, що це не я так вирішила, це німецьке дослідження. Дівчатонька, любі мої, крихітки мої, з одного боку це привід пишатися. А з іншого, це зовсім не привід кидати все і тицяти на рекламу в Інстаграмі, яка за три тижні інтенсиву навчить вас інвестувати у ринок акцій. Це скоріше про наших дітей. Тобто, якщо у вас дівчинка, знайте, вона може стати майбутньою інвест-акулою. Але потрібно буде багато, багато, перебагато навчатися. Краще закінчити вуз там, де одним з базових предметів буде фінаналіз, щоб потім, в майбутньому, не плутати пі енд ел з Procter енд Gamble. Ну і потрібно буде постійно читати у Bloomberg і The Economist всі новини на тему компаній, які ви обрали для інвестування. А підписка на Forbes, вона взагалі не обговорюється. Ви маєте читати кожне інтерв'ю керівників підрозділів цих компаній. Так, це нелегко, це доволі нервово, проте свої три-п'ять тисяч євро у вигляді зарплати ви отримаєте відразу. А тепер головне питання. Чому жінки-інвестори краще за чоловіків? Цікаво, правда? Вся справа у звичках. І я зараз не жартую. Дослідження Мангеймської бізнес-школи в Німеччині показало, що всі інвестори, як чоловіки, так і жінки, мають тенденцію при формуванні свого інвестпортфелю інвестувати у компанії, які відповідають їхнім купівельним звичкам. Саме це призводить до відмінностей у типових інвестиційних кошиках для чоловіків і жінок. Якщо дуже просто, то менеджери-чоловіки в інвестфондах швидше за все інвестують в автомобільні компанії, індустрію розваг або ж енергетичний сектор. А жінки видають перевагам охороні здоров'я, страхуванню життя та освіті. Надмірна залежність чоловіків від їх купівельних звичок, а не даних. Тобто ось ця історія «я чоловік, я впевнений в собі і взагалі я краще знаю» може коштувати фондам від нуль цілих одної десятої до нуль цілих трьох десятих процентних пунктів прибутку порівняно із середнім жіночим інвестиційним портфелем. Це означає, що той, хто інвестує сто тисяч євро у середній портфель, зібраний чоловіком, через десять років заробить майже на сім тисяч євро менше. Далі в статті The Telegraph пишуть, що в інвестфондах та інвестиційних банках досі працює лише десять відсотків жінок. І що саме слово «інвестиція» досі сприймається як щось із чоловічого світу. Тому, поки ми не відмінили вчених, я вас дуже прошу, сприймайте цю інформацію серйозно або просто натисніть лайк, якщо ваша інвестиційна стратегія полягає в тому, що цього разу мені обов'язково пощастить.
Гіганти соціальних мереж Facebook, Instagram, TikTok та WhatsApp вимушені видалити акаунти півтора мільйонів дитячих облікових записів. На жаль, мова йде тільки про Британію. Британський регулятор Ofcom розробив нові вимоги для технологічних компаній. Типу, вони повинні або забезпечити належне дотримання мінімальних вікових обмежень, і мається на увазі, що до тринадцяти років тебе там взагалі не має бути, або радикально переглянути свої застосунки, для того, щоб зробити контент достатньо безпечним для мільйонів неповнолітніх дітей. Якщо спростити, тоді питання буде виглядати так. Ви, поважні технологічні гіганти, або не пускаєте дітей до мережі, або робите для них умовний дитячий Ютуб, де поні, веселки та юнікорни. І ніякого бляха порно. Контенту про самогубство, самоушкодження, насильство, самолікування, самохарчування або мізогінію. І все це потрібно зробити до двадцять п'ятого липня цього року. Тим, хто цього не зробить, загрожує штраф до десяти відсотків від їх глобального грошового обігу. А це, я вам хочу сказати, просто до халєри. Або навіть крайня міра – це заборона працювати на території Великобританії. В чому проблема? Все дуже просто і дуже складно одночасно, тому що у всьому винні алгоритми соцмереж. Ніхто не знає, як вони працюють насправді. Але якщо ось так, на пальцях пояснити, що там і як, все зводиться до наступного. Перше. Соціальні мережі активно підсовують те, що тобі і так подобається. Цікава тобі торочка – отримуй більше. Любиш футбол – буде тулити огляди та спортивні події. Щось робиш по господарству – отримуй в рекомендації сільських винахідників, які з гімна і палки допоможуть тобі змайструвати гімняну палку. Хочеш соковитих крихіток – тримай кишеньку поширше. Любиш зброю, в мережі є ножі та все, що з ними пов'язане. Там тобі розкажуть, яку довжину леза можна брати на вулицю, а яку не можна. А якщо ти ще той злодюжка і тебе заводить вогнепальна, соцмережі знайдуть тобі потрібний канал, де добрі блогери розкажуть, що і як, і яким чином ти можеш брати пістолю на вулицю. А головне, під кожним відео ти знайдеш посилання на магазин інфлюєнсера, де безперешкодно можеш придбати та отримати це все у найближчому поштоматі. Друге – це локалізація. Хочте вірте, а хочте ні, я наразі живу в селі. Але селом не цікавлюсь. Проте, судячи з усього, моє село цікавиться. І мені на регулярній основі в рекомендації прилітають відео про релокацію, сільське життя і тому подібне. Типу, як повезло, що я перебралася з міста в село. Не буду вас, знаєте, відмовляти від цього досвіду, бо рахую його корисним. Пригадую, що до війни всі аналітики приводили корупцію як головну проблему в країні. І мені здається, вони геть не розуміють глибину державних проблем.
А ще мої сусіди полюбляють дивитися Стерненка. Заходиш до хати, а там по телевізору на всю кухню інформує Сергій. Дід слухає, баба слухає, дядько, тітка і діти, що ще під стіл пішки ходять. Так ось, до чого я? Якщо твоє оточення, як у нас кажуть, від малого до великого толерує Стерненка, то тримай в рекомендації і ти. А я дітям та підліткам взагалі б заборонила його дивитися. Ну, щоб у них не виникало відчуття, що по факту народження вони вже перемогли Росію. Ми вже три роки одебілюємо дуже страшного і дуже небезпечного ворога, і, на мій погляд, це робить його тільки сильнішим. Для чого я ось це все розповідаю? Офком виявив, що більше половини з трьох мільйонів британських дітей у віці від восьми до тринадцяти років мають обліковий запис у соціальних мережах, незважаючи на те, що більшість платформ накладають вікову заборону. А найстрашніше те, що з тих півтора мільйона дітей, які наразі тусуються у дорослих соціальних мережах, кожна п'ята дитина вказала, що їй вже є вісімнадцять. Ну, знаєте, ось ця кнопочка, ти на неї просто тицяєш, так, мені вже є. І без жодних перевірок отримуєш доступ в дорослий, жорстокий світ, де блогери, подкастери, інфлюєнсери заради доступу до владної грошової кормушки масово торочать бідним людям мозок. Останнім часом в перші місця в умовному рейтингу торочистої пропаганди для широких мас стали не просвіта, не навчання, не рівень життя, не технології, не те, як круто бути розумним, а мова ненависті, расової нетерпимості, теорії змови і відміни поганих новин. Але, на мій погляд, найнебезпечніша торочка світу – це надія або сподівання на чудо. Ви думаєте, я нагнітаю. Якби ж то. Знайомтесь, це Ріанон Рад. Вона наймолодша жінка Британії, яку звинувачують у тероризмі. Ріанон було чотирнадцять років, коли вона хотіла підірвати синагогу. Директор британської розвідки Мі п'ять сер Кен Маккалум в одній із своїх рідкісних промов повідомив, що близько тринадцять відсотків підозрюваних у тероризмі молодше вісімнадцяти років. А це кожний сьомий, якщо що. Переважна більшість з них підтримує праві радикальні погляди. Дітьми, каже сер Кен Маккалум, керує пропаганда, яка розповідає їм правду життя або пояснює за життя, це кому як більше подобається.
Я передбачав майбутнє повністю і абсолютно точно все своє життя,
Ендрю Тейт показує, хто контролює світ.
а також вплив, який я маю на одну демографічну групу, якої вони найбільше бояться. На молодих чоловіків призовного віку. Саме вони вам потрібні, щоб стати основою рабської сили і будувати дороги за гівняну зарплату. Якщо ти скажеш щось не те або подумаєш щось не те, то будеш за це покараний. Я брав участь у деяких тіньових справах. Коли жінка ще смокче член, вечеря буде вчасно.
When the woman's still sucking dick, dinner's on time. There's not a girl I look at that I want that I can't.
Немає жодної дівчини, на яку б я не подивився, і не захотів би її отримати.
You want a fucking Ferrari?
Хочеш довбаний Феррарі?
You can have it.
Можеш її взяти.
You want that bitch?
Хочеш цю сучку? Вона твоя.
You can have her.
Візьмемо з вами умовного Ендрю Тейта, а я нагадаю, там трильйони світових переглядів. Його звернення до молодого покоління звучить приблизно так.
Послухай мене, маленьке тупе створіння. Зараз я тобі розповім, як влаштований цей світ. Тільки, будь ласочка, уважно слухай. Тому що всі брешуть, нікому не можна довіряти, держава тебе не любить, не поважає, а я, я люблю і поважаю. Євреї, бляха, правлять світом, тому ми з тобою погано живемо. Всі поліцейські тварюки, вони хочуть знущатися над тобою, а я тебе захищу. Читай третю статтю Конституції, ти головний, роби, що хочеш. Світовий уряд та соросята не дають нам нормально жити. Вони хочуть захватити нашу незалежну незалежність. Твій батько збухається та б'є маму, тому що не може терпіти, як по телебаченню крутять цю ел ге бе те плюс пропаганду. Земля плоска. Якщо що, в мене є знайомий, він літав в космос і просив нікому про це не казати. А рептилоїди ти взагалі правлять сонячною системою. Ось пруфи. І головний на землі від них – це Марк. Всі навколо тупі створіння, вони не розуміють. А прибульці ти взагалі живуть серед нас, і моя бабуся казала, що раніше їх навіть по телебаченню показували.
Columbia Pictures та Amblin Entertainment представляють.
Я так і знала, це прибулець, а ви, хлопці з секретного відділу, замітаєте сліди.
Та ні.
Мова ненависті, конспірологія добре лягає на молодий протестний мозок, коли в підлітковому віці тобі здається, що всі дорослі брешуть, і тільки мій інфлюєнсер, він такий, як я, бачить всю цю несправедливість і мене розуміє. А тепер повернемося з вами до Ріанон. Британське слідство прийшло до висновку, що Ріанон радикалізували по інтернету. Хоча, як на мене, тут більше підходить фраза, що заторочили бідній дитині мозок. Їй навіяли думку, що ніхто її не любить, що життя не має сенсу і що хтось у всьому винен. В чотирнадцять вона захоче підірвати синагогу, в п'ятнадцять намалює собі свастику на лобі, а у шістнадцять років вона закінчить життя самогубством. Історія короткого життя Ріанон мала великий резонанс у британському суспільстві, настільки великий, що тепер, до двадцять п'ятого липня, соціальні мережі мають привести алгоритми рекомендованого контенту в порядок або видалити півтора мільйона дитячих акаунтів. Але нагадую, мова йде тільки про Британію. І я дуже сподіваюся, що за Британію послідують і інші. Економіка американського штату Каліфорнія обігнала таку країну, як Японія, і стала четвертою економікою світу. Згідно з новими даними ем ве еф, валовий внутрішній продукт Золотого штату досяг чотири і одна трильйона доларів. Натомість Японія має чотири нуль один трильйона. Наступна в черзі на сором економіка такої великої держави, як Німеччина, яка має чотири шістдесят п'ять трильйони В В П і займає третє місце у списку найбільших економік світу. Економіка штату Каліфорнія дійсно росте. Населення збільшується настільки, що губернатор штату запустив свій подкаст і планує балотуватися від демократів в президенти. Давайте побажаємо йому удачі, тому що без неї складається таке враження, що у демократів ще довго не буде шансів.
Давно в новинах не було нічого про Apple. Попереду торгівельна війна США з Китаєм, тому Apple переносить виробництво айфонів до Індії. А тепер шокуючі цифри. дев'яносто відсотків айфонів збирається в Китаї. п'ятдесят відсотків макбуків збираються в Китаї. вісімдесят відсотків айпадів збираються в Китаї. сто відсотків годинників Apple збирається, як ви думали, де? І ні, ви не вгадали, тому що вони збираються у В'єтнамі. Про це вони подумали заздалегідь. На сьогодні Apple має три заводи в Індії. Планує їх розширювати, але в минулому місяці робочий тиждень та був збільшений до семи днів. Нещодавно компанія Apple оголосила про інвестиції в розширення виробництва у розмірі п'ятсот мільярдів доларів. І всі одразу подумали, що Америці щось перепаде. Проте аналітики приходять до думки, що, скоріше за все, мова йде про Індію. Фрейзер Джонсон, професор бізнес-школи Айві та експерт з ланцюгів постачання, каже: навчити триста тисяч американських робітників просто приходити на завод і збирати телефони – це як мінімум дорого та недоцільно. Санта Марія Маджоре. Саме її папа Римський Франциск обрав собі на забуття. Історично базиліка Санта Марія була притулком для бідних, знедолених та рабів. Франциск – перший понтифік за більше ніж століття, якого не поховали з великою помпезністю в печерях під базилікою Святого Петра. Замість цього на папу чекала проста дерев'яна труна, яку поклали в невеличку нішу, що раніше використовувалась для зберігання свічників. Це своєрідний заповіт папи. Справжніх героїв визначають не слова, а дії. Будьте простіші, і світові лідери підтягнуться. Після смерті Франциска базиліка Санта-Марія Маджора стає все більш популярною серед паломників та туристів. В книзі пам'яті біля входу в базиліку є свіжий запис від відвідувача. Він випромінював мир через кожну хвилину свого буття. Наступні два тижні християни всього світу будуть очікувати на обрання нового папи. І я хочу вірити, що у нового папи вистачить часу і сил закінчити те, що розпочав Франциск. З вами була Саша, і я дуже сподіваюся на мир.